В місті Калуші була проведена спеціальна операція працівниками Калуського міськрайвідділу міліції за участі представників внутрішньої безпеки МВС Івано-Франківської області та Національної гвардії, в ході якої була проведена оперативна закупка гранати F1 у військовослужбовця Національної гвардії України, старшого лейтенанта, командира взводу. Йому 25 років. Значить, службу він проходив уже протягом 3 років за контрактом. В ході проведення цієї операції, під час проведення огляду транспортного засобу, на якому він пересувався, а також за місцем його проживання, де він винаймав квартиру, був вилучений значний арсенал вогнепальної зброї, вибухових пристроїв, боєприпасів. Зокрема, було вилучено 11 ручних протитанкових гранатометів, було вилучено 18 гранат F1, 14 гранат РГД-5, також були вилучені снаряди, осколково-фугасні, бронебійні, близько 4 тисяч патронів різного калібру, ну а також інші вибухові пристрої та вибухові речовини. Значить, вказаного військовослужбовця затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний момент йому оголошується підозра у вчиненні злочину, передбаченого статтею 263 частиною 1 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. І в подальшому буде вирішено питання про обрання щодо нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Вживаються заходи по встановленню походження вилученого, висунуті ряд версій і перевіряється його на причетність до інших дій щодо незаконного обігу зброї.
На проїжджій частині справа біля бордюри знаходиться автомобіль марки Volkswagen Golf. Автомобіль встановлено. Мається. Пані поняті, дивіться, будь ласка. Опа.
Опа! Обережно!
Все, не чіпайте.
Все, на цьому.
Огляд.
РПГ-26. Одно. Маркувальні позначення. РПГ-26, 254, 190, Окфол. 7В20. Так, далі. Це у нас буде РПГ-18 муха. По-моєму, да. Це у нас РПГ-18 муха. Так, наступний також серії РПГ-22. Запобіжна чека є, опломбування є. Маркувальні позначення. РПГ-22, 254, тут наявні пошкодження не видно. Оба!
Так. УЗРГМ. Банка запечатана. Слідів ушкоджень немає. Раз. Два. Три, чотири. П'ять, шість. Сім. Вісім, дев'ять. Все, відповідає. Маркування теж. Тут теж 107. Не видно, бо тут замазано. 107, 21, 79. Це всі з однієї партії. Тобто з одного ящика. Друга. Трикутник 192, 78 Т. Третя. Трикутник 286 Т. Четверта. Трикутник 161, 83 Т. 5. 2, 4 штуки. РПГ 18, 2, 4, 6 штук. Так.
Заряди.
Так. Запали УЗРГМ. Не упаковані. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9 штук.